Всім привіт! Сьогодні у нас буде обзор на Урал. Власне, зроблений мною. І, ну, ще не дороблений прицеп, бо Урал, як ви бачите, на високих колесах. Задні трохи нижчі, і прицеп ще не доробили. Прицеп потім буде обзор. Для початку. Ну, збоку він виглядає бомбезно. Він так теж класно. Беремо, відкриваємо капот. Бачимо такий от мотор, акумулятор. Тут є така от деталька, як сцеплення. Потім беремо і є он тут, от, як ви бачите, є он така от деталька. Беремо. І от, можна тягнути. Це все робиться швиденько. Ну, чесно сказати, Уралів у мене було не багато. У мене було Уралів і були різні версії в мене Уралів. Ну, чисто класна машина просто. Вот чому мені подобається та машина. Вот. Вот, є такий класний дизайн, я не знаю. Ну, мегачки є. В кабіні, як ви бачите, все теж пророблено. Є, от є така от, ну, тут є додаткові фари. Коли ми це ставимо на місце, то Урал виглядає бомбезно. Тут є пороги, фільтр, колеса, ну, тут же мигалки і, звісно ж, ще є зад. Зад тут теж класно виглядає. Чисто такий ніби протюнений. Ну, а зараз ми переходимо до іншої ну, я ще зробив додаткові деталі на Урал, які тюнять. А от і інша ну, є ще інша конфігурація. Вот бампер в стилі України. Синьо-жовті фари, радіатори теж синьо-жовті. Як ви бачите, виглядає бомбезно.
Був ще інший капот, але я його розламав, бо, ну, коротше, не подобався мені минулий капот. Як ви пам'ятаєте, на моєму минулому каналі було багато відео. Зараз їх вже немає, я вирішив, що треба навчатися спочатку, вести один контент. Може будуть ще ігри, я не знаю. Чисто мені ігри, щось я вже не граю. Часто Лего багато складаю і все. Отак от береться, коротше, он тут цепляється зараз. Я вцеплю і. Ну, коротше, он так виглядає. Просто бомба. Напишіть коментарі, і може я вам покажу ще свої інші вироби. То, чесно сказати, важко. Зараз я вам покажу на вибір, що я можу вам зробити на обзор. Можу зробити обзор Сашота. Власне, я колись хочу зробити машини. Вже придумав, яку буду машину першу робити. Бомбезно. Далі ще може бути. Був К-700, я його розламав, так що з К-700 вже не просіть. Може, я його зроблю, бо вот К-700, коротше. Я і там пару деталек вставити, і все буде ок. Ну, коротше, Сашота запаску я зняв. Запаска є, але я. Ну от, коротше, запаска. Можу зробити обзор своєї ігрової кімнати з Лего. І зараз я вам покажу, як виглядав мій Урал до того, як я його затюнив. Добре. Всім па-па. Всім па-па.